Вітаю всіх на моєму каналі. Минулого разу я вам показував е, свій варіант комбікорму для е, курей-несучок, щоб вони несли, ну, можна так сказати, золоті яєчка. Е, зараз я вам хочу показати е, свій е, рецепт комбікорму для е, бройлера. Е, зараз я їх вигодовую фінішом, тому ось подивіться, що мені показала моя допоміжна програма Excel на сто кілограмів комбікорму. Ось. А ось, що вона показала на е, один мій заміс на тринадцять кілограмів. Тож, е, цей варіант комбікорму доволі недорогий. Е, всі інгредієнти можна знайти на ринку і не за велику ціну. Е, м'ясо бройлера не вонюче, як би там не казали, що рибну муку не потрібно їм давати. Там. Якщо давати її більше сім-вісім відсотків в кормі, тоді да, дійсно, бройлер буде підпахувати рибкою. А е, я даю в норму. Тобто скільки, скільки потрібно бройлеру. На жаль, е, повноцінно раціонного корму не зробиш тільки на пшениці, ячменеві, кукурудзі та макухи. Не зробиш. Якщо робити повноцінний корм, бройлер росте набагато швидше. Тобто і собівартість його значно нижча. Якщо в кормові буде присутня і рибна частка, і зернова, і м'ясна, і мінеральна, і вітамінна, <clears throat> він буде рости швидше, аніж на одній пшеничці, кукурудзі та макусі. Отож, дивимось, що мені показала моя Excel-програмка. Кукурудза чотири кілограми вісімсот десять грамів. Ну, звісно, десять грами я не, не враховую. чотири вісімсот. А, враховую тільки в одному випадку, коли це стосується преміксів, коксидіостатиків, сірки, солі, ну, доволі дрібних е, частин. Тож, пшениця кілограм сто сімдесят і ячмінь кілограм сорок грамів. Ось вони в мене тут у відеречку обидва. Так, макуха три кілограми триста дев'яносто грамів. три чотириста. Так, є.
Далі. Так, горошок п'ятсот двадцять грамів, рибне борошно двісті шістдесят грамів, м'ясокісткове борошно триста дев'яносто грамів, дріжджі кормові триста дев'яносто грамів, олія двісті шістдесят грамів, саме грамів, не мілілітрів. До речі, це олія не свіжа, це олія вже, так сказати, БУ. В мене дружина робить чіпси, жарить дітворі картоплю фрі. І це олія, так сказати, вже друге життя отримує. Так, далі. Крейда триста двадцять п'ять грамів, сіль двадцять два грами, пісок звичайний двісті шістдесят грамів, премікс сто тридцять грамів, коксидіостатик шість грамів і сірка кормова двадцять грамів. Думаю, розказувати, що буде наступним кроком, зайве. Перемішуємо малі інгредієнти, додаємо зернову суміш і в шайтан машину. Ось так виглядає комбікорм вже намішаний.
До купівлі моєї шайтан-машини в такому вигляді я комбікорм давав своїм бройлерам. Але вигода від комбікорму гранульованого значно більша. Менший перевод, і менше вони споживають гранульований корм, аніж отакий. І не хочуть вони дуже мілку фракцію їсти. Вибирають тільки крупніший. Тому потрібно було його більше зволожувати. А більше зволожуєш, він швидше закисає. В общем, одні проблеми. Тож, запускаємо шайтанку. Гранулятор глушився на суміші піску, олії та е, дерті. Тому я з стовідсотковою вирогідністю кажу, що він не заб'ється. Тобто ми його зараз натискаємо кнопку вкл. Е, двісті-триста грамів комбікорму проганяємо туди-сюди, він розігрівається, виходить на свої оберти, так сказати, на свою е, здатність робити комбікорм. Е, і все, працюємо.
Дякую всім, що приділили час на перегляд мого відео. Е, хочу попросити вас долучитися до такого тренду, як е, заповнення Ютубу українським контентом. Тож, будь ласка, допоможіть зробити і мені невеличкий вклад в це велике діло. Будь ласка, підпишіться, зробіть невеликий коментар. До речі, на всі коментарі я буду старатись відповідати. І ставте лайк або дизлайк. Бувайте!